Всім привіт! І момент відео про закинуті автомобілі Львова, а саме Сихова, таки настав. У мене назбиралося достатньо закинутих машин для того, щоб зняти відео. І тут буде досить багато всього цікавого, адже деякі з тих машин, що я знайшов, є прям дуже закинутими. Тому, я думаю, буде цікаво. Адже зараз я сходив в такі місця Сихова, де ще не був. Тому давайте подивимося, що я там знайшов. Поїхали! Ну і почнемо з малого, а саме з ось цієї закинутої ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, в якої спущені передні колеса, а під нею крізь бруківку вже почала пробиватися трава. Вона стоїть на закритій території. Ну а тут у нас цілих дві закинутих машини, одна з яких, ось ця от Peugeot двісті шість, набагато більше закинута, ніж попередня дев'ятка. В неї серйозно спущені колеса, а також, на жаль, відсутні номери. І стоїть вона тут вже явно чимало часу. Поруч видніється ще чорний Ланос, який не так довго тут стоїть, але теж має признаки заброшеності. Ще поруч стоїть і ось така от беха на п'ятициферному номері Рівненської області. А тут в нас закинута ВАЗ двадцять один нуль п'ять, яка колись була червоною, та фарба на ній вигоріла. Машина ще в більш-менш непоганому стані, в неї навіть не спущені колеса, але вона, на жаль, закинута. Ну і ще одна закинута п'ятерка, ця вже в набагато гіршому стані і стоїть тут вже набагато довше, ніж попередня, адже в неї серйозно спущені колеса, зверху вона вся покрилася брудом, а всі хромовані елементи вже дуже сильно заржавіли або покрилися мохом. До речі, цікавий факт, чорний колір на ВАЗі вперше використали в дев'яносто дев'яносто першому році на ВАЗ двадцять один нуль шість, і потім вже почали використовувати і на інших моделях, адже ВАЗ – машина для народу, а чорний в Радянському Союзі асоціювався з КГБшними двадцять четвертими і двадцять першими Волгами. А це закинута копійка, яку я фоткав раніше ще літом, але тоді ще точно не знав, чи є вона закинутою. Зараз же, фотографуючи її через півроку, точно знаю, що машина закинута, адже влітку ще не всі колеса в неї навіть були спущені і виглядала ще більш-менш. Трошки підзакинутий Ford Courier, досить рідкісна і цікава машина, і більше вона тут саме через це, а не через свою закинутість. Чомусь мені завжди так здавалося, що ВАЗ двадцять один десять не є такою машиною, яку дуже часто можна зустріти закинутою, але ця закинута вже дуже довгий час, в неї спущені колеса, а під нею виріс мох. Досить дивний ланцер, він ніби і не закинутий, ну бо чому бути закинутим ланцеру, але зверху покритий якимось великим шаром пилу, а біля бордюру і між його колесами зібралося чимало листя, тобто стоїть він тут з осені, та й крил його якось немає. Форд Аскона, скоріше за все А чи Б, який заховався за якимось гаражом. Видно його не повністю, але можна зрозуміти, що це саме він по шильдику ззаду, і машина явно закинута. Ну а хто тут закинутий, так це точно ось ця от ВАЗ двадцять один нуль один. Вона просто в нищівному стані, ззаду розбита одна фара, машина повністю вросла в землю і в неї серйозно спущені колеса. Зі всіх сторін, з яких тільки можна, вона обросла мохом і багато де ще й заржавіла. Передній номер скрутили, задній ще лишився, а на даху зібралась велика калюжа. Ще одна закинута машина, яка вже почала розкладатися, і це також ВАЗ двадцять один нуль п'ять.
Машина стоїть вже тут довгий час, адже в неї викручене одне переднє колесо, ззаду відвалилася одна з фар, а під нею на асфальті вже утворилася своя власна мікрофлора, зібралася земля і почала рости трава. Ще одна закинута машина, але ця копійка в порівнянні з попередніми заброшками виглядає абсолютно не закинутою. Вона навіть повністю цілісна і в оригінальних запчастинах, хіба колеса спущені. Ну і наостанок ось цей от закинутий Део Ланос, який зверху весь покрився якимось пилом і в нього трошки спущені колеса. До речі, досить нетипова машина, як для заброшки. Хоча ланосів у дворі зустрінеш дуже багато, але заброшені вони рідко. На цьому це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.